Вітаю на каналі КриптоГід. Сьогодні поговоримо про щось, що може, буквально перевернути світ фінансів. NASDAQ, один із китів фондового ринку, починає токенізувати акції. І це, знаєте, цілком може стати тим самим поштовхом для наступного великого бичачого ринку.
От просто щоб усвідомити масштаб, погляньмо на цю цифру – 95 мільярдів. Так-так, саме стільки повідомлень щодня обробляє система NASDAQ. Це ж просто колосальна машина, яка може обробляти до 3 мільйонів повідомлень за секунду.
І от, уявіть собі, цей гігантський фінансовий двигун тепер переходить на блокчейн. І це, варто розуміти, не просто чергове оновлення. Це фундаментальний зсув у тому, як узагалі працюють ринки.
Отже, революція на фондовому ринку від NASDAQ. По суті, йдеться про інтеграцію блокчейну в традиційний американський фондовий ринок. Давайте розбиратися, що це означає.
Так що ж це таке, ця токенізація акцій? Ну, якщо просто, це коли звичайні акції компанії перетворюють на цифрові токени на блокчейні. Фактично, звичні нам папірці отримують цифрове життя. А це, у свою чергу, відкриває, просто нову еру ефективності й доступності. Добре, а які в цьому переваги? Ну, по-перше, потенціал торгівлі 24/7. По-друге, значно нижчі операційні витрати. І, що, мабуть, найголовніше, менше мороки з усіма цими посттрейдинговими процесами. Фактично, ми спостерігаємо, як традиційний та криптосвіти зливаються в єдине ціле. Але тут виникає ключове питання – рішення, яке може визначити майбутнє фінансів. І за цим, повірте, зараз стежить уся індустрія.
Так на якому ж блокчейні все це буде відбуватися? Це головна інтрига. Адже мережа, яку вибере NASDAQ для цієї нової фінансової парадигми, визначить майбутнє не лише для них, а й, можливо, для всього ринку. І тут є, по суті, два основні варіанти. Можна використати великий публічний блокчейн, скажімо, ethereum, і одразу ж отримати доступ до його величезної ліквідності. Або ж можна створити власну приватну мережу, але зробити її сумісною з ethereum, щоб все одно мати доступ до цієї екосистеми.
Проте є й інший бік медалі. Це така собі гра корпоративних гігантів, і тут криється потенційна загроза для всього Web3.
Чарльз Госкінсон, а це засновник Cardano, попереджає про наступне. Він каже, що великі технологічні компанії інтегрують гаманці прямо у свої продукти і таким чином стануть королями точок входу у Web3, тобто контролюватимуть увесь доступ до нової цифрової економіки.
І це може стати справжнім моментом BlackBerry для сьогоднішніх лідерів крипторинку. Тобто, коли технологічний гігант, який здається непохитним, раптом втрачає все через зміну правил гри.
Але є й ознаки нового бичого ринку, і докази того, що тренд на токенізацію вже набирає обертів, з'являються звідусіль.
І це не просто розмови. Погляньте самі. Міністерство торгівлі США вже токенізує фінансові дані на цілій низці блокчейнів. Тут і біткоїн, і ethereum, і Solana, і навіть Avalanche, Arbitrum, Polygon – це, по суті, прямий сигнал офіційного визнання технологій на державному рівні. Більше того, цей тренд викликає навіть геополітичні побоювання. Наприклад, у Росії непокояться, що криптохмарний долар може бути використаний для реструктуризації гігантського американського боргу в 35 трильйонів доларів. І поки великі гравці планують, на ринку вже з'являються інноваційні проекти, як от Aethir, які демонструють реальну користь і, що важливо, приносять реальний дохід.
Давайте поглянемо на Aethir, як наприклад. Це проект зі сфери DePIN, тобто децентралізованих фізичних інфраструктурних мереж. І він не просто існує на папері, він генерує реальний річний дохід. А це, погодьтеся, рідкість. Ба більше, вони вже співпрацюють з партнерами по всьому світу від США до Японії і навіть планують випуск криптокредитної картки.
Все це підводить нас до головного питання. Інституції, уряди, інноваційні технології – все сходиться в одній точці. Чи стане токенізація початком найбільшого бичачого ринку в історії? Питання відкрите, але відповідь на нього, без сумніву, визначить майбутнє фінансів на роки, а то й десятиліття вперед.